Як прокачати таку спину натуралу і які саме вправи потрібно робити? Мене звати Владислав, я вже протягом 6 років займаюся в натурально, і саме ці вправи допомогли мені прокачати власне таку спину. За весь цей час я перепробував різноманітні вправи для спини, і саме на цих вправах я зациклився, тому що вони дають саме найкращий результат. Вправа номер 1 – це Т-тяга з вільним грифом. Ця вправа дуже добре допомагає опрацювати власне центр широчайших. Також вона додасть вам V-образності в формі вашого тіла, вашій спині. Наступна вправа – це тяга вільного грифу до поясу. Це базова вправа, вона чудово опрацьовує м'язи спини. Саме найкраще працює тут найширший м'яз, м'язи, які оточують лопатку, м'язи, які зводять лопатку, це трапецеподібний м'яз, це ромбовидний м'яз. Наступна вправа – це тяга верхнього блоку. В цій вправі я виділяю дуже багато часу, тому що за допомогою цієї вправи можна дуже класно опрацювати найширші м'язи спини, опрацювати, дивлячись, яка рукоятка, і дивлячись, який ставити вектор і акцент. Якщо, наприклад, вузькою ви працюєте, то чудово опрацьовується нижня частина найширшого м'язу. Якщо брати поширшу рукоятку і взятися хватом ширше ширини плечей, але не сильно широко, ви працюєте, власне, пік найширшого м'яза. І взагалі з цією вправою, якщо брати 80% від вашої максимальної ваги, можна чудово наростити м'язові маси, власне, на найширшому м'язі. Також ця вправа додасть вам V-образності в формі і дуже класно підкреслить вашу спину, якщо ви, наприклад, ваша задача – це наростити м'язи. Також обов'язково я до свого тренувального процесу додаю шраги. Шраги я роблю різноманітні, але в основному я залучаю або гирі, або гантелі і виконую саме в такій от техніці. От. Дуже класно відчуваю верхню частину трапеціоподібного м'язу, при цьому класно відчуваю амплітуду взагалі і відчуваю, як гарно працьовується трапеція. Взагалі я комбіную ці всі вправи, я їх по черзі на кожному тренуванні комбіную по дві вправи. Наприклад, роблю тягу верхнього блока широкою рукояткою і наступно роблю тягу до пояса зворотнім хватом. На наступному тренуванні я виконую Т-тягу, наприклад, з вільним грифом, Т-тягу з великою вагою, звичайно, такою робочою, так, на 8 повторень, 8-10 приблизно. І комбіную це з тягою до грудей верхнього блоку з вузькою рукояткою. Постійно я міняю вектори, це мені дозволяє гарно працювати різні пучки м'язів, як на ширшого м'яза спини, так і ромбовидного м'яза, так і трапеціоподібного м'язу, м'язів, що оточують лопатки.
Чудово комбінувати взагалі вправи, вони дають вам приріст м'язової маси чудово і в загальному V-образність форми спини, роблячи такі базові вправи, вам гарантовано. Головне робити це все регулярно. Дякую вам за відео. Якщо бажаєте мати таку ж саму форму натуральну, я залишу своє посилання на мій інстаграм. Пишіть мені в дірект, наприклад, консультація. Я обов'язково вам відповім. Але саме головне, працюйте над собою і не зупиняйтесь. З вами був Владислав, канал Тренування онлайн. Буду з вами частіше. Дякую, на зв'язку.